Відповідальність за забезпечення території покласти на органи місцевого самоврядування.
Втім, одинадцятого березня розглянули не сам прокурорський позов, а клопотання, згідно з яким наглядовий орган вимагає припинити дію рішення до закінчення судового процесу. Представники міськради на це відповідають. Документ носить декларативний характер, тож не порушує закону, адже на реалізацію пунктів потрібний час та додаткові заходи.
Відповідно до цього рішення, його реалізація передбачає низку заходів і низку е, конкретних дій щодо його реалізації. В свою чергу, е, на сьогоднішній день не вживалося жодних заходів для реалізації цих, непряма, е, цих е, пунктів рішення, що оскаржуються. В свою чергу, прокурором також не надано будь-яких доказів та обґрунтування, що е, такі, е, ці пункти, які оскаржуються, несуть собі загрозу та якимось чином перешкоджають реалізацію е, громадянами своїх законних прав та інтересів.
Крім того, згідно із законодавством України, дія документу, який є об'єктом судового процесу, призупиняється автоматично з поданням позову, тож рішення суду нікого не дивує.
На підставі викладеного, керуючись Конституцією України, Кодексом адміністративного судочинства України, суд ухвалив <clears throat> задоволені клопотання прокурора міста Донецька про забезпечення адміністративного позову до Донецької міської ради про визнання протиправним та скасування пунктів три, п'ять, шість, сім, дев'ять рішення від першого третього чотирнадцятого номер сорок сім дріб один шляхом зупинення дії зазначених пунктів відмовити повністю.
Водночас судовий процес триває. Щоправда, коли розглядатиметься безпосередньо позов прокуратури, суд не уточнив. Гліб Шимовнів, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Рінат Ахметов закликає владу не розпалювати ситуацію на південному сході країни. Про це заявляє Інтерфакс Україна. Звернення бізнесмена пов'язано із затриманням колишнього голови Харківської облдержадміністрації Михайла Добкіна. Нагадаємо, політика затримали у понеділок після допиту в Генеральній прокуратурі. Наразі він в слідчому ізоляторі. Добкіну пред'явлено підозру у вчиненні умисних дій, які виражалися в публічних закликах до зміни меж території України і порушення порядку, встановленого Конституцією України. Рінат Ахметов заявив, що, цитую, взяттям під варту одного з лідерів Сходу влада не заспокоює, а навпаки розпалює ситуацію в регіоні. Провину Михайла Добкіна повинен довести чи спростувати незалежний суд після всебічного слідства. А поки триває слідство, політик має залишатися на волі, адже за ним стоять сотні тисяч людей. Рінат Ахметов запевнив, що він готовий внести необхідну заставу та особисто поручитися за екс-голову Харківщини, адже останній виступає за цілісність та незалежність країни. Але якщо це необхідно державі, то з такими лідерами варто вести переговори, а не тримати під вартою, йдеться у заяві.
Вихідними у Кіровському райвідділку міліції Донецька сорокавосьмирічний чоловік підірвав гранату. Про це повідомляє прес-служба Донецького міського управління ГУ М В С України в Донецькій області. Троє правоохоронців постраждали та були доставлені до лікарні з пораненням різного ступеня тяжкості. Чоловіка, який прийшов на прийом та використав бойову гранату, затримали та також доставили до лікарні, бо і він отримав поранення. Наразі відкрито кримінальне провадження, а обласна прокуратура тримає на контролі хід досудового розслідування. Тривають позачергові слідчі дії. У Донецьку з пневматичної зброї стріляли у тролейбус. Ніхто з пасажирів не постраждав. Про це заявляє прес-служба Донелектроавтотрансу. Сталося це третього березня близько пів на п'яту ранку на зупинці Облстат, що у напрямку площі Південного автовокзалу. Втім, оприлюднили інформацію лише зараз. У тролейбусі, що курсує за маршрутом номер десять, розбите заднє бокове скло з лівого боку. Воно тріснуло, але не розсипалося. За попередніми даними, сума матеріального збитку більше трьох тисяч гривень без урахування простою. За даним фактом, Київським райвідділком міліції ведеться слідство. Рух поїздів до Криму здійснюється в штатному режимі згідно з розкладом. Інформацію про припинення з десятого по сімнадцяте березня попереднього продажу квитків на ці потяги на Донецькій залізниці не підтвердили. На підприємстві розповіли, що у неділю деякі технічні складнощі з роботою системи все ж були, але їх усунули того ж дня. Наразі всі пасажири будуть доставлені до станції призначення вчасно. Щодо поїздів Hyundai, вони поки не працюють.
Дефицита билетов нет ни на одном направлении. Поезда курсируют без отклонений, будь то во Львов, Киев, Симферополь или Москву. В сравнении с февралем-мартом прошлого года наблюдается спад пассажиропотока в пределах двадцати процентов. С семнадцатого февраля вместо поездов Hyundai на маршруте Киев-Донецк сформированы составы из вагонов купейного типа и С В. Поезда отправляются по графику с той же нумерацией.
Інформацію про те, що начебто Мінфін ініціює скорочення виплат пенсіонерам, які працюють, не відповідає дійсності. Про це заявила міністр соціальної політики Людмила Денісова на брифінгу. При цьому урядовець наголосила, що нова влада налаштована на те, щоб рівень доходів громадян не скорочувався, а навпаки зростав.
Мы, еще раз, мы должны сегодня обезопасить наших пенсионеров от каких-либо таких, знаете, взрывов э, социальных, для того, чтобы они имели стабильный доход, для того, чтобы могли рассчитаться и за жилищно-коммунальные тарифы, и себе купить и покушать, и э, какие-то лекарства. Поэтому наша сегодня задача защитить наших людей от любых э, всплесков, которые будут в стране.
Міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан зустрівся з головою компанії «Shell» в Україні Грехемом Джоном Тайлі. Про це йдеться на сайті профільного міністерства. Обговорили поточний стан співпраці щодо угод про розподіл вуглеводнів, які видобуватимуться у межах ділянки Юзівська. Юрій Продан підтвердив, що уряд зацікавлений в успішній діяльності «Shell» в Україні щодо розробки родовищ сланцевого газу та запевнив у наданні всебічної підтримки щодо діяльності компанії. Також гарантував прозорість у прийнятті рішень. Окрім цього, українська сторона запевнила, що з метою продуктивної роботи активізується робота уповноваженого органу постійно діючої міжвідомчої комісії з питань реалізації угод про розподіл продукції. Віче під пильним поглядом Кобзаря. У неділю у парку Тараса Шевченка та на Майдані Незалежності з нагоди двохсотріччя з дня народження вшанували пам'ять видатного українського поета, митця і пророка Тараса Григоровича. Урочистості відвідали високопосадовці, діячі культури, кияни та гості столиці. Того ж дня в рамках акції «Обійміться, брати мої» відбувся другий заключний етап вишивання рушника Тарасові.
Як відомо, офіційні заходи на честь ювілею з дня народження Шевченка скасували, тож шанувати пам'ять пророка українського народу вирішили покладанням квітів та заходами за сприяння численних громадських організацій. До ходи долучились і виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Його слово правди, слово віри допомагає нам розбудовувати Україну, відновлювати українську владу, припиняти розбрат і протистояння. Його слово допомагає нам відновлювати вщент зруйновану економіку. І коли сьогодні агресор загрожує нашій землі, наш Тарас разом з нами в нашому строю і з ним, з його боритися, поборете, яке стало нашим гаслом.
Володимир, письменник з Київщини, вважає себе фізичним двійником Тараса Шевченка. Каже, що схожий на Кобзаря не лише ззовні, а й духовно. Описав українського генія у своїй книзі «Воля Перуна».
Шевченко – це є друге пришестя, і ми його доганяємо як надзвичайно духовну особу, який рятує огнепалиму Україну.
Здається, що Кобзареві слова сьогодні знають і читають всі, від високопосадовців до самих юних українців.
Рано вранці на зорі, на Тарасовій горі посідали під вербою дідугани кобзарі.
Чистая святая, Ти, сестро Фебо молодая, мене в пелену взяла і геть у поле однесла.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом, заповідав Кобзар. Так і сталося. Україна за останні три місяці стала іншою. Після покладання квітів до пам'ятника Шевченкові урочистості продовжились на Майдані Незалежності. Цього ж дня в рамках акції «Обійміться, брати мої» відбувся другий, заключний етап вишивання семиметрового рушника Тарасові.
Твір Великого Кобзаря ожив на сцені Донецького національного академічного музично-драматичного театру. Прем'єра відбулася в обласному центрі з нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Ставив виставу режисер Ігор Матвієв за творами Шевченка «Сліпий» та Марка Кропивницького «Невільник». Бачила виставу і наша знімальна група.
Чорна хмара за лиман, а другая з моря. Зажурилась Україна, така її доля.
Дух патріотизму та волелюбності, віра і справжній героїзм – все це на одній сцені. Ось такою прем'єрою за творами Тараса Шевченка «Сліпий» та Марка Кропивницького «Невільник» відзначив Донецьк двохсотрічний ювілей великого українського кобзаря.
І поему брали, і п'єсу брали, і треба було це все е, ну як, довести до якогось, тому що в, е, і в, і в Шевченка, і в Кропивницького воно все закінчується таким е, абсолютно мелодраматичним, ефективним фіналом, ефектним фіналом.
Почаївської Божої Матері від кулі вражої, від лютого ворога, від намірів лихого чоловіка.
Головна роль у виставі відведена мужньому Степану. Саме у його постаті відповіді на питання, хто такий український герой і звідки він, як він обрав свій шлях і скільки подолав перешкод. Адже для того, аби усвідомити своє призначення, йому довелося залишити кохану вдома та, ризикуючи власним життям, закрутитися у вирі небезпечних пригод і доленосних подій, а також довести, що честь і обов'язок не лише слова.
Тут треба нам було все-таки подумати, повикручувати цей матеріал, щоб все-таки оту тему служіння своєму народові, служіння своєму народові, і навіть коли сліпий, та, все-таки бере в руки, і коли від нього вимагається щось, та, для свого народу, він, він це робить, то ми її шукали, цю, цю тему.
Присягаюся боронити рідний край і віру Христову. Присягаюся не зганьбити козачого звичаю та славного нашого куреня. Присягаюся не вбоятися ані підступу лихого, ані смерті стовпової.
Усього ж у виставі було задіяно десять головних персонажів. Костюми для артистів театр розробив власноруч. Козаків та сільських мешканців він одяг у національне вбрання. Родзинкою стало й те, що колір одягу не мав. Він наповнювався виключно світлом. Також вагому роль у виставі зіграла і медіапроекція, яку театр придбав спеціально для цієї постанови.
Материал очень сложный, и решать его нужно было актуально. Для меня самой главной задачей было уйти от стереотипов. Мы очень старались отойти от шаблонов, от иллюстративности, от какой-то, дать какую-то метафору достаточно широким мазком, чтобы она каким-то образом сработала.
Неординарною у виставі стало і оформлення сцени, яка нагадувала широкий український степ. Вперше у Донецьку все театральне дійство відбувалося на нахиленій площині. Для цього спеціально був розроблений помост, який підняли на п'ятнадцять градусів. Варто зазначити й те, що для реалізації даної вистави Донецький театр отримав грант президента України для молодих митців. Сума виділених коштів становила понад дев'яносто шість тисяч гривень.
Постановка достаточно масштабная, и работал над ней практически весь коллектив театра. То есть более масштабной постановки у нас, ну, пожалуй, не было еще.
У фіналі вистави зі сцени лунав заповіт Шевченка, де козак благав поховати його серед степу широкого на Вкраїні милі. Олександр Овчаренко, Регіональна служба новин. Українські спортсмени на Паралімпіаді в Сочі демонструють гарні результати. Наразі в активі збірної України вже одинадцять нагород – три золоті, три срібні та п'ять бронзових медалей. А отже, у загальному заліку наша паралімпійська збірна посідає третє місце. Нагадаємо, зимові Паралімпійські ігри, які проходять в Сочі, будуть тривати до шістнадцятого березня. Паралімпійці розіграють сімдесят два комплекти нагород у п'яти видах спорту. Після двох перемог у третьому матчі плей-офф хокейний клуб «Донбас» зазнав поразки від ризького «Динамо». Тим самим латвійці скоротили своє відставання в серії. Рахунок на четвертій хвилині першого періоду відкрили підопічні Андрія Назарова. Проте невдовзі команда з Латвії таки зрівняла рахунок. Багато на голи видалася друга двадцятихвилинка «Динамо». Протягом цього часу тричі закинула шайбу в ворота донечан, проте «Донбас» знайшов собі сили відповісти двома голами. А вже в третьому періоді матчу динамівці забили три сухі голи, тож сім три на користь команди з Латвії. Одразу після випуску новин дивіться передачу на порядку денному. Тема ефіру – перша прес-конференція нового голови Донецької облдержадміністрації Сергія Тарути, під час якої було обговорено політичну ситуацію у Донецьку та Криму, шляхи налагодження більш ефективної роботи підрозділів адміністрації, а також першочергові плани на посаді губернатора. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі.